Почати нове життя. Сергій Баранов цьогоріч у лютому звільнився з місць позбавлення волі. День за два, за законом Савченко, термін ув'язнення чоловікові пощастило скоротити. Прибувши до Запоріжжя, взявся за оформлення статусу переселенця, адже раніше мешкав у місті Єнакієвому Донецької області. Але піймав облизня, не маючи потрібної у паспорті позначки щодо реєстрації. За час відсутності його виписали родичі.
Я не могу устроиться на работу из-за того, что не могу, нет у меня справки переселенца. Я изначально пошел в эм че эс, ну, чтоб мне выдали справку и статус переселенца. Показал им справку об освобождении, мне сказали, что это не является документом.
Блукання владними коридорами на цьому не скінчилося. Сергій Баранов каже, потребує не тільки матеріальної допомоги, а й психологічної та медичної. Має серйозні проблеми зі здоров'ям. Опікується і дружиною та маленькою донькою, які з дві тисячі чотирнадцятого мешкають у Запоріжжі.
Я готов на все, лишь бы быть семьей, помогать семье, лишь бы было все нормально.
В управлінні соціального захисту населення Вознесенівського району Запоріжжя кажуть, статус внутрішнього мігранта потребує підтвердження ознак проживання на окупованих бойовиками територіях. Частково чоловік відбував покарання в межах Донецької області. Далі був відряджений до Дніпропетровської лікарні через скарги на погане самопочуття.
У него в паспорте последнее место регистрации на момент две тысячи двенадцатого года зазначено было Е- э, Енакиево. Но последнее место, о чем я говорю, это значит, он выписан был оттуда и больше нигде не прописан. То есть на сегодняшний момент гражданин, о котором мы говорим, не имеет прописки, является лицом без определенного места жительства.
Находясь в местах лишения свободы, а это Донецкая область, город Свиридово, это город, который находится под контролем территории Украины. Это не оккупированная территория, поэтому статус он, соответственно, получить не может.
Звільненого від відбування покарання підтримали у кримінальній виконавчій інспекції. Кажуть, керуючись законом про пробацію, вдалися до консультування та забезпечення соціальної допомоги. Владнати намагатимуться питання тимчасової прописки та працевлаштування.
Стараемся решить совместно с социальным центром вопрос о его месторегистрации в Центре бездомных граждан, который находится у нас в городе Запорожье. И после этого уже будет направление на медицинское обследование с возможностью прохождения МСЭК и оформления группы инвалидности.
Так как э, у него имеется целый ряд потребностей, которые он не в состоянии решить самостоятельно, э, было принято решение взять его под социальное сопровождение Центром социальных служб.
Подібні історії, на жаль, не поодинокий випадок. Соціалізація колись засуджених у нинішній особливий для держави період – справа непроста. Однак, попри все, необхідно докласти максимум зусиль, аби допомогти людині адаптуватися і не дати знову звернути на хибний шлях.